Всім привіт! Появилась в мене така шабашка. Ось як вона виглядає. Потім ставлю фото і навіть відео ДТП пошкоджень. Ну, типу фари потріскали, бамперу торба. Капот, ми його вже трішки навіть руками підтягнули, капот майже не постраждав. Ось видно, трішки тільки кантики погнуті. Спробую його рихтанути. Трішки крила позагинало. Ну тут і біля бампера повиривало. Ось і тут. Трішки позагинало, ну і тут крило сховалося за двері. Тут ситуація більш плачевна. Зараз я... О! Зім'яло телевізор, чи як він правильно там називається. Ось. Повигинало вверх його. Нижня частина телевізора та якби ціла. Лонжерони в машині цілі. Вроді би. <clears throat> Навіть радіатора, до речі, не пробило. Хоча радіатор новий був. Шкода радіатора. Вентилятор вліз аж сюди. Коротше, трішки так все підвертало. Будемо пробувати своїми силами машину більш-менш трішки зробити. Для того, для нашого там умовного стапеля купив ось таку забавку. Ось, щоб витягнути того телевізора. І купив таку забавку. Ну, в процесі роботи що ще буду докупляти. Також лючка бензобака зняв на підбір фарби в балончик. Можливо, щось десь прийдеться чуть пшикнути. Ну і по ситуації будемо продовжувати. Коротше, підготувався я до розборки машини. За дня нема часу ним займатися. Буду зараз пробувати. Так. Ось в якому стані фара. Тобто клеїти і ліпити просто нерентабельно. Ось. Також ця.
Так, показую зблизька, в якому воно все стані. Ось підсилювач бампера, його ми трохи витягнемо. Маємо чим. Ці позагиналися, херня, в принципі. Їх ми також підрівняємо. Хоча, до речі, бампер до них і не кріпився, бо бампер не першої свіжості. Ось видно, що бампер був паяний, тільки гарно зашпакльований, і ми цього не бачили. Цей пінопласт лопнувший, але можливо він буде новий з новим бампером, який ми замовили. Ну, можливо, цей вставимо, як вже є. Робимо економ варіант. Так, прихватки не повідпадали, що, в принципі, також радує. Тут все ціле, нічого не повиривало. В принципі, ну таке. Тут трішки, ні, тут буквально чуть-чуть зам'яло, я думаю, це ми рихтанемо. Тут майже ідеально все. Ну, коротше, щоб виняти радіатор, треба витягнути цю байду. Бампер я відкинув в сторону. Зараз пшикаю болти підсилювача. Відкручую підсилювач для подальшого рихтування. Його, певно, нехер що рівняти того підсилювача. Якщо можна, то купити нового краще. Це навіть майже чудово. Тут все ціле. Все ціле.
Коротше, ось що після нашої легкої нічної рихтовки виходить. Ну, тут двері трішки ковиряли, бо вони взагалі не відкривалися. Ну, чуть підфарбується, бо крило було подало сюди. Потім ще відкрутимо його, подамо трішки вперед, але тут вирівняли. Тут ще задня трішки підбереться, ну але трішки буде зам'ята. З тим вже нічого не зробимо. Ми ж економ варіант робимо. Балончиком трішки запшикається. На капоті, ну, трішки залишиться. Тут само капота чуть підженемо. Тут чуть вигнемо, можемо кубойку чепимо.
Також ще може чуть підправимо. Ну і тут чуть вм'ятинка буде. І тут по крило. Ще чуть під фару підженемо. Ну і таке воно буде. Чуть балончиком пшикнемо. Ось, після рихтовки. А, ну і тут ще трішки підправити. Так. Коротше, почав я готувати свій а-ля стапель. Ось там прив'язав її до дерева, підклав під передні колеса цегли, вімкнув задню передачу, тому що вперед буду тягнути. Тут поставив більш-менш до цього дерева і щоб можна було до того дерева потягнути. Типу, чи вправо, чи вліво. Ну, там таким шнурком тут взяв, щоб під рукою було, взяв такого троса, зацепив до дерева. Тут витягнув свою лебідку, чи як вона то правильно називається. Тут взяв такого шнурочка і зараз буду пробувати якось витягувати.
Коротше, перегнав машину в другу локацію. Зараз підганяю зазори крил з капотом. Ще підгинаю капота, трішки підгинаю крила і будемо дозбирати.
Так коротко, що в мене виходить передку. Ну тут це вже моя ініціатива, що попробую підігнати. Таке крило якесь відлізле. Ось. Тут зазор, в принципі, ну плюс-мінус гарний. Ще може трішки піджену. Ну, трішки така вм'ятинка буде. Тут трішки зафарбується. Тут ось вм'ятинка буде. Трішки ще стукну, але трішки буде. Ну тут щось трішки буде. Ну, може мухобойку поставимо і буде добре. Тут вм'ятинка. І на сонці не сильно видно. Ой, точніше, за дня. Тут зазорчик майже ідеальний виходить. Так. Ну тут трішки рихтану. Тут хотів підкрутити, зірвав болта, бо він закиший, треба висверлити. Ну, коротше, таке виходить. Ну, а сама морда плюс-мінус якось витягнута. Можна міняти радіатор. Ось поставив підсилювача, поставив радіатор, але радіатор ще не допідключений, бо там кріплення трішки старі зламані, потрібно дозамовити. Ось старий радіатор з вентилятором. Ось. Ще в процесі роботи корча притягнув до себе. Кручу. Там мій корчик стоїть. Коротше, робота кипить. Ну, а тут по зазорах все, в принципі, чотенько виходить. Ось. Фари поставити і все покаже. Привіт. Нового бампера. Новий номерний знак.
Коротше, ось, пару днів махався з нею, ось що в мене виходить. Ще трішки підігнати по зазорах. Зараз відкрию капот. Ось, ну, фари ще не прикручені, кажу, що треба виставити зазори, допідгинати. Щось тут трішки ще морду підтягнути, бо орієнтуюся вже по самому бампері, по фарах. І можна буде віддавати клієнту. Поза кадром дозбирав від авео, доробив, як міг. Ну, типу, які гроші, така й робота. О, так воно виглядає. О, знімати не було часу, бо робив по вечорах, плюс пішли дощі. Ось показую зазорчики. Ну, бампер трішки колір не співпадає. На крилах залишились такі зам'ятини, трішки ось підфарбував, балончик ми замовляли в колір, дававши лючка. Ось. Так виглядає телевізор. Ну, я його трохи рихтував, трохи з ним помахався. Так, стали фари. Тут трішки з лаком накосячив, вітер мені дойнув. І лак мені трішки пішов. О, ось таке виходить. Тут, до речі, заднє крило йому трішки пшикнув, у нього була потертість. Ну, і ось так воно сіло. Можливо, не зовсім рівно. Але отак сидить. Так, зараз закриваю капот. Капот закривається досить легенько.
Можливо, не зовсім все ідеально, але такі вийшли зазорчики. Ну, трішки видно. Ну, але робив в кустарних умовах, робив як міг. А вмію я не сильно. Ну, таке вийшло авео після моєї рихтовки. Затрати були на матеріалі в районі 500 доларів. Ну, якраз 500 доларів на все пішло. Це все коштувало багато грошей, бампер був новий, все, все новеньке, не з розбірки. Така вийшла машинка після моєї роботи. Ну, в принципі, красота. Дякую за перегляд. Кому сподобався, лайк.